Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, бо мій гість – це Владислав Селезньов, військовий журналіст та спікер Генерального штабу Збройних сил України 2014-2017 років. Рада вітати вас. Слава Україні!
Пані Фаїно, вітання вам навзаєм, героям слава.
Пане Владиславе, пропоную розпочати з лінії фронту, з тенденцій там, а потім вже перейти до більш глобальних тем озброєння та війни в цілому. Як ми знаємо, від головкома Сирського ми просуваємося сил оборони на Добропіллі. Є просування на 1400 метрів, пише головком, і є все-таки успіхи в нас, є можливість і є результати прорідження так званого цього добропільського зайчика, як багато оглядачів його називали. Як ви бачите перспективи там, так і що у ворога там провалилося, так? Чому вони туди сунулися, а зараз таке, як наче облажались?
Насправді всі ми прагнемо добрих новин, але в першу чергу я закликаю нашу аудиторію позбавитись певних ілюзій і зняти ті самі рожеві окуляри, коли ми вважаємо, що ситуація повністю підконтрольна українським силам оборони саме на Добропільському напрямку в районі тих самих Вух Зайців. Так, з одного боку ми бачимо мапи Deep State, які абсолютно красномовні, і там, де раніше ворожі сили мали контроль над територіями, зараз вже утворилась або сіра зона, або відповідний колір, який демонструє контроль українськими силами оборони над цими ділянками фронту. Але ворог останнім часом перекинув в напрямок на Добропілля чимало своїх елітарних підрозділів. Десантура, морські піхотинці, спецпризначенці, і він намагається максимально завадити просуванню українських сил оборони, які проводять заходи пошуково-рейдового характеру з метою виявлення та нищення ворожих штурмових загонів. Хоча на першому етапі український генштаб звітував, що відбулася певна така собі інфільтрація російських військ та засобів в напрямку на Добропілля. Як бачимо, інфільтрація все ж таки відбулася дуже масштабна, і ми варто тут в цьому контексті говорити про прорив фронту на оперативно-тактичному рівні. Це надто багато, бо на максимумі російські можливості йшлося про прорив ворога на глибину до 15 кілометрів. Це дуже багато. За нинішніх умов ситуація, як то кажуть, не тоненька. З одного боку, я розумію, що наші сили та засоби, які представляють собою перший корпус на чолі з полковником Редісом Денисом Прокопенком, робить свою справу досить ефективно. А з іншого боку, я розумію, що ключовий фактор, який буде впливати на ситуацію на полі бою, зокрема на цій ділянці фронту, це фактор ресурсів. Сподіваюся, що нашим військовослужбовцям не буде бракувати відповідних сил та засобів, щоб реалізувати цю опцію заради того, щоб мати можливість і далі проводити заходи щодо ліквідації того самого плацдарму.
Ба більше, ворог зараз змушений рефлексувати і замість того, щоб розширяти свій плацдарм, здійснювати чим більший тиск на наших оборонців, зокрема східніше від Мирнограду, він мусить зараз буквально рятувати частину та підрозділи 51-ї загальновійськової армії, які застрягли на тих самих плацдармах, перебуваючи в оперативному оточенні. Знову ж таки, я підкреслюю, підсумовуючи, ключовий фактор, який буде впливати на подальшу ситуацію на цій ділянці фронту, це фактор ресурсів. Якщо нам тих ресурсів не буде бракувати, ми матимемо можливості вогневого впливу, ефективне проведення розвідки для того, щоб виявляти та нищити ворожих штурмовиків, то думаю, що росіяни на цій ділянці приречені. Якщо ж ворог спромогнеться сформувати досить потужний ударний кулак на цій ділянці фронту, намагаючись просунутися на підтримку російських штурмовиків, які перебувають на вістрії цієї атаки, то вже ми матимемо клопіт. Тому думаю, що нам варто все ж таки за цією ситуацією спостерігати в режимі де-факто реального часу і сподіватися, що ми матимемо змогу і далі ефективно ліквідовувати ворога, який спромігся проникнути в глибину бойових порядків українських сил оборони.
Пане Владиславе, з приводу цієї тактики інфільтрації, про яку ми говоримо, і не тільки на Добропіллі. Як ми знаємо, її основа в чому? Зелені насадження та кущі, зеленка, грубо кажучи, сленгом, дозволяли по одному, по два невеличкими цими групами інфільтруватися, просочуватися, дозволяли окупантам вглиб наших позицій. Зараз, коли зеленки не буде, от уже осінь, так, як зміниться тактика росіян? Що можемо очікувати? До чого готуватися?
Це не перша воєнна осінь, 3,5 роки триває повномасштабна війна, а взагалі бойові дії тривають ще від лютого 2014 року. Тобто цей досвід українська армія має. Після того, як впаде зеленка, після того, як наша ґрунтова дорога перетвориться на суцільне болото, ворог не зможе так активно та так ефективно використовувати пристосовану автомобільну техніку, а також баги та мотоцикли, бо вони буквально будуть в'язнути в наших ґрунтах, в наших ґрунтових дорогах, в нашій багнюці. Але, як бачимо, ворог намагається адаптувати свою діяльність, використовуючи дії малих та надмалих піхотних груп, тобто підрозділи чисельністю 2, 4, 6 військовослужбовців намагаються інфільтруватись крізь бойові порядки українських сил оборони. Ба більше, ворог зараз починає дедалі активніше використовувати конів для переміщення вантажів, для переміщення особового складу. Ми можемо скільки завгодно глузувати з цієї опції, але ж ми маємо розуміти, що ворог адаптивний, він шукає будь-які можливості для того, щоб мати можливість чим швидше долати так звану кіл-зону. І ви абсолютно праві. Після того, як З наших лісів впаде листя, так звана зеленка втратить свої ефективні властивості щодо маскування, а відповідно ми будемо бачити усі ворожі переміщення. Хоча, справедливості заради, треба сказати, що і ворог так само буде бачити всі наші рухи, всі наші дії, тобто виклики зростають. Виклики зростають до більш активного та більш ефективного використання систем радіоелектронної боротьби, бо саме вони для нас можуть бути допоміжними, якщо ми боремося з дронами, які керуються за допомогою радіосигналу. Ми, на превеликий жаль, не маємо досить ефективних засобів протидії російським дронам, які працюють на оптоволокні. І тут єдиний фактор, який для нас може бути допоміжним, це антидронові сітки, які зараз активно використовуються на різних ділянках фронту. Ба більше, мої інсайди з Криму стверджують, що в районі Балаклавської ТЕЦ, ті саме, яка забезпечує електрикою певний відсоток території тимчасово окупованого Криму, зараз навколо військових частин та й на території цього об'єкту енергетичної інфраструктури російських окупантів розгортаються ті самі сітчаті загородження, за допомогою яких ворог сподівається запобігти впливу українських дронів. Бо, як відомо, останнім часом підрозділ ГУР Міністерства оборони України «Примари» наробив чимало лиха для росіян, використовуючи комбіновані атаки за допомогою морських дронів, які слугують платформою для пусків наших FPV-дронів, які роблять ту саму важливу справу щодо нищення ворожих РЛС-систем, систем протиповітряної оборони, руйнації авіаційної та іншої військової техніки.
Пане Владиславе, про Крим я вас окремо ще додатково запитаю, буквально трохи згодом. Поки хотіла запитати вашу думку, є такий прогноз невеликий від Генштабу, начальник Генштабу пан Гнатов говорить, що в інтерв'ю «Укрінформ», що на прийдешній сезон осінній та навіть зимовий росіяни сконцентруються на Добропіллі, на Добропільському напрямку та Покровському напрямку, і там вони туди кинуть всі свої сили. Чи погоджуєтесь ви з таким прогнозом? Як ви бачите, що будуть робити окупанти?
Ну, так історично склалося, що я Андрія Гнатова знаю ще лейтенантом, я вже проходив службу, здається, вже капітаном був, він прибув у війська берегової оборони молодим офіцером, спостерігав за його зростанням, набуттям відповідного досвіду. Зараз він, як начальник Генерального штабу, звісно, знає і має набагато більше інформації, ніж я, військовий оглядач, який користується взагалі відкритими джерелами і має лише дуже такі обмежені інсайдерські ресурси. Що ж стосується оцінки НГШ ситуації на полі бою, то цілком ймовірно, що вона збігається з заявами президента Володимира Зеленського, який стверджує, що в осяжній перспективі ворог буде атакувати на двох напрямках. Президент не деталізував, де саме.
Ну, звісно, Покровськ та Мирноград для ворога є пріоритетним напрямком, а от де саме далі ворог буде діяти, чи на Добропільському напрямку, чи, можливо, все ж таки на півдні Запорізької області, я все ж таки роблю ставку на динаміку, серйозну динаміку дій ворожої армії саме на півдні Запорізької області. Бої в районі Степногірська, в напрямку на Гуляйполе, а також на Орехів є дуже красномовними. Ворог активно зосереджує на цій ділянці фронту свої ресурси. Я ж не думаю, що він робить якісь демонстративні дії. Якщо перекидається кудись ресурси, якщо вони там концентруються, то, скоріш за все, це таке собі приготування до масштабної активізації бойових дій. Що ж стосується Добропільського напрямку, то я думаю, що це певний збіг обставин. Ми з вами, пані Фаїна, неодноразово говорили, що ворог намагається відшукати слабкі місця в нашій обороні для того, щоб вже на цих ділянках фронту концентрувати свої зусилля. Так, нам не вдалося оперативно зруйнувати той самий виклик, який створили для нас росіяни в напрямку на Добропілля, і цілком ймовірно, що ворог буде намагатись закріпитися на цих ділянках фронту. Я ж тому і казав на початку нашої розмови, що ситуація в районі Добропілля є на тоненького і не варто жити в ілюзіях, вважаючи, що ми повністю ситуацію на цій ділянці фронту контролюємо і у ворога немає жодних шансів. Ключовий фактор – це фактор ресурсів. Тому все ж таки варто уважно спостерігати за переміщенням ворожих сил та засобів. Якщо ми будемо і далі бачити велику концентрацію ворожих сил в напрямку на Добропілля, то цілком ймовірно, що це стане ще одною ділянкою фронту. Цілком імовірно, що ворог навіть буде готовий певною мірою відтермінувати свої активності в районі Покровська та Мирнограда для того, щоб приділити більшу увагу боям на Добропільському напрямку. Бо це, окрім іншого, створює серйозну загрозу для наших гарнізонів, які боронять Константинівку, а також Дружківку. Знову ж таки, повертаємось до розмови з вами десь півроку тому назад. Ще тоді я говорив, що для ворога є край важливою опція повної окупації Славянська, Краматорська, Дружківська, Константинівської міської агломерації. Для того ворог мав в рамках літнього етапу наступальної кампанії сформувати три ударних плацдарми, один в районі Лімана, один в районі Часів Яра, третій в районі Торецька. Але, як бачимо, завдання на літню наступальну кампанію російська армія повністю провалила, а отже зараз під час осінніх наступів намагається, бодай, надолужити частину своїх, щодо реалізації своїх планів. В будь-якому разі стійкість українського війська є визначальною. І де ворог буде діяти, думаю, що така інформація у нашого Генштабу є, і відповідні заходи, і превентивної діяльності, і відповідні рефлексії на російські атаки. Тут і зараз ми будемо бачити дедалі частіше.
Пане Владиславе, є ще одна гаряча точка на мапі, до якої прикута увага, це Куп'янщина. Куп'янськ, на жаль, там залишаються цивільні, близько 700 людей, за даними військової адміністрації. Вони під загрозою, тому що є просочування окупанта в місто, і деякі військові оглядачі відзначають, що нібито окупанти зайняли там школу в Куп'янську, що дає їм можливість там розгортати якусь свою точку таку вогневу. Як ви бачите ситуацію по Куп'янську? Місто, як ми знаємо, закрили, ми обговорювали в попередніх ефірах, місто закрите для в'їзду цивільних, там тільки військові можуть перебувати. Які ваші прогнози, що буде відбуватись в Куп'янську найближчим часом?
Певні відтерміновані речі створюють для нас чималу проблему. Чому не було вчасно проведено евакуацію цивільного населення з Куп'янська, мені достеменно невідомо. Але це відповідальність тамтешньої військово-цивільної адміністрації, а також керівництва армійського корпусу, який опікується обороною і Куп'янська, і Куп'янського вузлового. Думаю, що варто спитати з цих посадовців, чому сталася саме така ситуація. Бо ті самі 700 цивільних мешканців Куп'янська слугують живим щитом для росіян, які фактично під їх прикриттям мають змогу просочуватись в місто, займати тамтешні будинки, ховатися по тамтешніх підвалах. Це проблема. Проблема, бо незважаючи на те, що з одного боку ми бачимо заяви російського генштабу, мовляв, вони контролюють 2/3 Куп'янська. З іншого боку, досить такі обережні заяви представників військово-цивільної адміністрації Куп'янська, мовляв, є певне просочування, але ми ворога нищимо ще на етапі підходу до передмість Куп'янська. Думаю, що істина, як завжди, посередині, і на це абсолютно чітко натякають ключові осінтер-дослідники, які спостерігають за ситуацією в районі Куп'янська. Так, в тому числі і в центрі міста відбувається час від часу бойових зіткнення, чіткої лінії бойових дій там немає, десь така собі через полосиця, і часто густо в сусідніх будинках перебувають сили ворогуючих сторін. Що робити? Ну, очевидно, що за нинішніх умов, зважаючи на те, що Куп'янськ виявився повністю не готовим до оборони, і не лише через те, що звідти не було евакуйовано цивільний персонал, а й в зв'язку з тим, що не було проведено цілий ряд заходів інженерно-технічного характеру, йдеться про створення протипіхотних та протитанкових мінних полів. Знову ж таки, пам'ятаємо історію з газовою трубою, яку ворог активно застосовував для забезпечення логістики своїх штурмовиків, які просочувались в населений пункт лише згодом після певного розголосу, які створили дослідники, цю дірку в нашій обороні вдалося закрити. Тобто проблем дуже багато, і тут варто дивитися на ефективність дій відповідних посадових осіб, які опікуються обороною цього населеного пункту. Бо для ворога край важливо взяти під контроль не лише Куп'янськ, а в першу чергу Куп'янськ-вузловий. Бо Куп'янськ-вузловий – велика залізнична станція, яка в перспективі може ворогом використовуватись для перекидання великих масивів вантажів військового значення. Причому гілка, одна з гілок, яка проходить через Куп'янськ-Вузловий, прямує в напрямок на Сєвєродонецьк. Я розумію, для чого такі переміщення для ворога в перспективі потрібні, для того, щоб вчасно та безперебійно в повному обсязі забезпечувати російське угрупування, яке діє, зокрема, на Сіверському та на Лиманському напрямку. Тобто ситуація є там дуже непростою. Знову ж таки, закликаю нашу аудиторію позбавитись ілюзій і абсолютно раціонально оцінювати ситуацію на цій ділянці фронту, бо, перебуваючи в ілюзіях, мовляв, все там під контролем українських сил оборони, ми самі себе наражаємо на ілюзії, а ілюзії часто густо призводять до певного розчарування.
Це правда. Пане Владиславе, і власне про Крим запитаю вас. Україна може здійснити велику висадку в Криму. Про це пише Sky News, їхній аналітик, з посиланням там на посадовців, з якими він мав розмову. От він говорить, що останнім часом, пише, Україна здійснила низку важливих атак на об'єкти в тимчасово окупованому Криму, що може говорити про підготовку якихось більш серйозних дій. До зими Україна може здійснити, цитую, якусь велику атаку на Крим. Це може бути як морське десантування ЗСУ, так і масована атака по Керченському мосту, пише Sky News. Чи погоджуєтесь ви з такими припущеннями, пане Владиславе, та чи доцільна така була б висадка і знову-таки удари по Керченському мосту?
Безумовно, видання Sky News всесвітньо відоме і дуже авторитетне, але я думаю, що цього разу вони влучили в штангу. Поясню чому. Остання ефективна висадка морського десанта на узбережжя Криму, а йдеться в першу чергу про західну частину тимчасово окупованого півострова між Саками та Євпаторією, відбулась під час першої кримської кампанії. Це події 1853-1856 років. Тоді об'єднане угрупування Франції, Туреччини та Великої Британії спромоглись провести ту саму висадку десанта, а потім вже ми пам'ятаємо активні бойові дії, зокрема під Севастополем, які призвели до першого падіння оборони Севастополя. Що ж стосується нинішніх умов, незважаючи на те, що росіяни зараз активно будують цілу мережу інженерних фортифікаційних споруд, причому будують в західній частині Криму, в Чорноморському районі, південно-західній та південній, йдеться про Сакський та Сімферопольський райони. Насправді так, мої інсайди постійно повідомляють про те, що там відбувається масштабне будівництво тих самих фортифікацій, риються окопи, створюються бліндажі, довготривалі вогневі точки, певні спостережні об'єкти. Але проблема для росіян полягає в тому, що Чорне море абсолютно байдуже, що там будують росіяни, все, що будується на морському узбережжі, туди, куди досягають чорноморські хвилі, воно руйнується під час осінніх чи то весняних штормів. Думаю, що Ворог вже неодноразово стикався з руйнацією цих об'єктів і думаю, що знов і знов ця опція буде повторюватись. Але ворог продовжує витрачати чимало ресурсів, створюючи ті самі фортифікації. За таких умов, я певен в тому, що український генеральний штаб знає, що ворог на поготові і шансів на проведення ефективної висадки морського десанту у нас немає. Ба більше, виникає питання, а які сили та засоби ми можемо використати для десантування наших морських піхотинців та спецпризначенців, бойових кораблів у складі військово-морських сил, які б мали б можливість реалізувати цю місію, ми де-факто не маємо. Що стосується ракетних та ударів за допомогою дронів, то ця опція працює. Стратегія діпстрайків дає результати. Ми поступово руйнуємо ворожі системи радіолокаційного спостереження, які мають дотичність до систем протиповітряної та протиракетної оборони. Прилітає по інших військових об'єктах, об'єктах військової інфраструктури, а також певних інфраструктурних об'єктах, від яких залежить стале та безперебійне функціонування російського окупаційного контингенту. Я маю на увазі прильоти по нафтобазах, по окремих елементах залізничного сполучення. Що стосується ймовірної атаки на Керченський міст, ну, звісно, ми всі бачили ракету, підводний дрон «Толока», яка спроможна долати відстань в 2000 кілометрів і досягати відповідних результатів за допомогою кількатонної вибухівки. Але ж ворог так само цей фактор розуміє і продовжує створювати певні інженерні загородження для захисту опор Керченського мосту. З іншого боку, ми пам'ятаємо, що в районі Керченського мосту знаходиться щонайменше підрозділ двох бригад протиповітряної оборони, одні з яких розташовані на Керченському півострові, а інші на Тамані, це вже Краснодарський край. Тобто ворог докладає чимало зусиль, щоб захистити цю важливу інфраструктурну одиницю. Вочевидь чому? Паромне перевезення в районі Керченської протоки не працюють. Ефективно свого часу попрацювали українські сили оборони, зруйнувавши усі пароми, які були дотичні до цієї опції, а до того ж була частково зруйнована інфраструктура на узбережжі як в Криму, так і на півострові Тамань. Використовувати інші кораблі, які б мали би рушати в порти Євпаторії чи Севастополя, так само ворог не наважується, бо де-факто в акваторії Чорного моря буквально панують ембаки Головного управління розвідки та Служби безпеки України. Використовувати авіаційну компоненту, військово-транспортну авіацію надто дорого, а перевозити вантажі автомобільним транспортом так само опція досить складна. Якщо рух автомобільного транспорту вздовж північного узбережжя Азовського моря ускладнений через дії українських партизан, то навантажувати додатково багатотонними вантажівками споруду Керченського мосту так само росіяни не наважуються, бо є певні ризики, і ворог пам'ятає ті історії, пов'язані з впливом на цей Керченський міст українських сил оборони.
Тобто, де-факто, ворог досить ретельно підходить до оборони та охорони Кримського півострова. За таких умов вважати, що аналітики Sky News мають рацію і ось-ось ворог відчує якусь там масштабну висадку десанта чи якийсь інший вплив української армії в великих масштабах, думаю, що не варто. Але це але, як на мене, ключове, системна та методична руйнація усіх складових російських окупантів, що знаходяться в Криму, вона й далі буде тривати. Бо, як кажуть, вода камінь точить, і саме на вихолощення наступального потенціалу росіян в Криму спрямована наша діяльність. До того дотичні не лише українські сили оборони, до того дотичні рух спротиву, українські партизани, які діють в Криму та Севастополя. Тобто ця діяльність набуває відповідного значення та масштабів, і, в принципі, окремі елементи цієї діяльності ми бачимо ті, що з'являються в публічній площині. Тут я маю попередити нашу аудиторію щодо того, що не все ми знаємо тут і зараз. В Криму драконівські заходи відбуваються контррозвідувального характеру, контрдиверсійного. І часто густо наслідки бавовн в різних куточках Криму ми дізнаємося лише згодом, а можливо і взагалі не дізнаємося, бо ворог намагається максимально ретельно охороняти свої військові об'єкти і дослідити наслідки уражень в таких умовах вкрай важко.
Пане Владиславе, і не можу вас не запитати вашої думки з приводу того блекауту на ЧАЕС, який був напередодні. Як ми знаємо, 3 години не було світла через дронову атаку на Славутич. Як ви бачите, Володимир Зеленський вже висловився, президент України, що це була цілеспрямована атака країни-агресорки. Як ви бачите, що це був за жест, за знак, що хотіли нам показати росіяни цим ударом і цим напрямком, так, в бік ЧАЕС?
Жест абсолютно красномовний і, в принципі, він вкладається в одну абсолютно для усіх очевидну тезу. Зло, яке не покарано, воно кратно множиться. Незважаючи на те, що світ має потужну міждержавну інституцію, яку ми знаємо під назвою МАГАТЕ, та й досить ефективного лідера Рафаела Гроссі, на превеликий жаль, жодна з міжнародних інституцій не демонструє свою дієвість та ефективність щодо впливу на країну-агресорку Російську Федерацію. Ані МАГАТЕ, ані Організація Об'єднаних Націй, ані ОБСЄ, ані Північно-Атлантичний альянс не спроможні в бодай в якийсь ефективний спосіб змусити Путіна відмовитись від своїх агресивних планів, в тому числі з підвищенням певних ризиків та загроз. Я маю на увазі не лише знеструмлення Чорнобильська АЕС, а й згадую знеструмлення, яке досі триває Запорізька АЕС. Там 6 енергоблоків, і я розумію, що наслідки у разі техногенної катастрофи там можуть накрити пів Європи. Але ворог готовий піднімати ставки, бо бачить, що немає дієвої жорсткої реакції на його зухвалі агресивні дії. Тому я думаю, що нагнітання ситуації лише буде тривати і масштабуватись, і, на превеликий жаль, допоки наші європейські партнери не усвідомлять той факт, що на кожну дію має бути протидія, можливо, в тому числі в рамках превентивної діяльності, то ми і далі будемо занурюватись в ту саму воронку війни, і чим далі, тим більше загроза Третьої світової буде зростати.
На жаль, що ж, сподіваємося на розуміння і адекватне сприйняття ситуації нашими партнерами. В першу чергу покладаємось на себе, на власні сили оборони і дякуємо принагідно кожному і кожній, хто стоїть на обороні. Дякую вам, пане Владиславе, за цю розмову, за те, що долучилися, за те, що знайшли час. Спасибі.
І традиційно, слава Україні!
Героям слава! Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться ним зі своїми і, звісно, підписуйтесь, якщо ви дивитесь нас без підписки на канал. Ми прямуємо до великої гарної цифри 400 тисяч. Приєднуйтесь, будь ласка, будьте з нами.